Витративши за 2 роки близько 100 мільйонів доларів на нових футболістів, Ігор Суркіс замість суперкоманди отримав два найгірші сезони в історії чемпіонату України. Більшість дорогоцінних легіонерів показують стабільний регрес.
Вони грають за гроші. Тільки за гроші. Нема патріотизму, нема духа динамівського.
Немає самовіддачі, така, як є у наших українських футболістів.
Вони не професіонали. Подивіться ігри Ленса за ПСВ, я їх бачу. Мбокані нічого не можу сказати, він, мабуть, саме нормальний. А Беланда тут взагалі без шансів.
На півфінальний поєдинок проти Чорноморця Сергій Ребров одягнувся неначе на прогулянку. Спортивна сумка, спортивне взуття, молодіжний стиль одягу. Перед матчем новий наставник «Динамо» спілкується з журналістами та керівниками команди. Такий стиль та поведінка неначе наголошують: «Динамо» стало демократичнішим. На лавці запасних Ребров залишає Ідея, якого не включили до розширеного списку збірної Нігерії на чемпіонат світу. Це ще один факт регресу багатомільйонних заробітчан. Але до стартового складу все одно потрапить шість легіонерів. Тут і Драгович, і Беланда, і Ленс. Трійка футболістів, яких найбільше критикують. Свій перший момент «Динамо» створить завдяки україно-нідерландському дуету. Макаренко подав, Ленс пробив. З протилежного флангу класну передачу вирізав Ярмоленко, але Мбокані не влучив у ворота. Потім Ленс покаже, за кого «Динамо» заплатило 10 мільйонів євро. Швидка контратака, слаломний забіг і влучна передача на Ярмоленка. Чорноморцю щастить. Активність «Динамо» завершується логічним голом. Ленс подає з флангу, а Гармаш виграє другий поверх у Ребенка. Радість півзахисника «Динамо» контрастуватиме із емоціями Даніло Сілви. Свій другий м'яч «Динамо» забило знову після передачі Ленса. Окріашвілі помилився з пасом п'ятою. Нідерландець підхопив м'яч і віддав сильний асист на Гармаша. Кутас та Безотосний зіграли повільно, а Денис, забивши гол, першим підбіг подякувати Ленсу за передачу.
Мне интересно донести футболисту, чтобы взять от него больше, чем он отдавал раньше. Я уверен, что футболисты все высокого уровня. Надеюсь, что они сами поняли, что здесь нужно отдавать больше, чем они отдавали раньше.
У другому таймі «Динамо» не знизило активність. У Чорноморця просто не вистачило сил на ще один подвиг. Відчуватиметься п'ятиденна різниця у підготовці до поєдинку. Рахунок збільшився після фолу Дематоса на Мбокані в штрафному майданчику. Ярмоленко переграв Безотосного під спокійну радість Сергія Реброва. Але найкрасивіший гол вечора був попереду. Чорноморець подавав кутовий. Велозу, величезна рідкість для португальця, головою вибив м'яч зі штрафного майданчика і побіг вперед. Це ще один непритаманний для нього момент. Ленс поборовся в опорній зоні, продавив кількох захисників, але м'яч після підкату Матоса опинився у Велозу. Точна передача на Ярмоленка, скидка під удар Мбокані, 4-0.
Сегодня ни к легионерам никому нет претензий. Видно было, что команда терпела, старалась и знала, что она хочет сделать.
Але найбільше Реброва порадувала гра в захисті. Чорноморець мав лише один гольовий момент, коли Гай пробив занадто високо над воротами.
Повернення Олександра Шовковського, який востаннє грав ще взимку проти Валенсії, позитивно вплинуло на захист «Динамо». Драгович із Даніло Сілвою в центрі оборони виграли більшість своїх єдиноборств. Макаренко та Гусєв були активними на флангах, а легіонери атаки нарешті почали грати з азартом на команду, а не на себе. Ленс часто забирав м'ячі у суперників і стелився у підкатах. Цього компоненту гри не цурався і Мбокані. Навіть часто пасивний Беланда стрибав у підкаті, аби заблокувати простріл. І нехай не вдало, але таке бажання грати на команду дозволило «Динамо» не пропустити гол у власні ворота лише вп'яте за півроку.
Сегодня, слава богу, не пропустили первыми, терпели, и нужно было все-таки много работать над этой обороной. Спасибо ребятам, что сегодня действительно дисциплинированно сыграли в обороне. Это на данный момент очень важно.
Мы отрабатывали игру в обороне, взаимодействие команды при обороне. И как бы над этим акцентом игры и компонентом мы работаем чуть ли не каждый день. По уровню игры, который показывает команда, безусловно, есть сдвиги, сдвиги в лучшую сторону. Это однозначно.
Це був один із найкращих матчів «Динамо» у сезоні. Така азартна гра та дисципліна «Динамо» не могла не сподобатися Ігорю Суркісу. Коли змінювали Беланда та Ленса в другому таймі, ніхто не влаштовував істерик та показових сцен. Беланда навіть першим простягнув руку Реброву. І якщо багатомільйонні легіонери «Динамо» гратимуть з таким бажанням стабільно далі, то хоча б за це Сергій Ребров повинен стати головним тренером «Динамо».